Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Френк Хугербіц став відомим на весь світ після того, як спрогнозував моторошні землетруси у Туреччині та Сирії. Тепер він попереджає про мегаземлетрус у Росії. Хугербіц наголосив, що цей землетрус може відбуватися у другий тиждень листопада дві тисячі двадцять третього року. Його магнітуда становитиме щонайменше вісім з половиною. Зокрема, в епіцентрі можуть опинитися Камчатка або Курильські острови. Крім того, там уже на всю димлять два вулкани. За словами Хугербіца, світ має насторожитися, загроза дуже велика. Це те, що має насторожити всіх. Якщо ви перебуваєте в сейсмонебезпечній зоні, вам завжди потрібен план на випадок надзвичайних ситуацій, заявив Хугербіц. Хугербіц став відомий на весь світ завдяки своєму попередженню про землетруси у Туреччині та Сирії. На чоловіка підписалося понад один і чотири мільйона фоловерів. Водночас Хугербіц не має наукового ступеня. Він дослідник-аматор, дехто називає чоловіка шахраєм. Коли Туреччину та Сирію сколихнули моторошні землетруси, які забрали життя тисяч людей, Хугербіц висловив співчуття рідним загиблих і зазначив, що він попереджав. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що Росія дуже стурбована такими заявами. Їхні метеорологи перевіряють ці заяви, почалась заморозка заводів. Та вивезення цінного з тих районів тимчасово зупинилось В П К того регіону. Снарядів та ракет буде менше. В той же час, за словами президента Національного інституту геофізики та вулканології Італії ай ен джі ві Карло Дольоні, зрушилася Аравійська плита. Аравійська плита зрушила приблизно на три метри в напрямку північний схід, південний захід стосовно Анатолійської плити в прикордонній зоні між Аравійською та Анатолійською плитою. Загальна величина розламу склала понад сто п'ятдесят кілометрів. Які з цього приводу будуть наслідки? Людина влучно пояснила: я не сейсмолог і навіть не географ, але я знаю, коли їде потяг чи фура, то в будинках за сто метрів дрижать шибки. Коли керовані вибухи в кар'єрі, земля двихтить за кілька кілометрів. Коли гучно крикнути в горах, рушить лавина. А коли сильно стрибнути на п'яти, то можна струсити мозок. Коли тисячі крилатих і балістичних ракет вже рік гембають по одній із тектонічних плит, то струс мозку отримує вся планета. Для цього не потрібно мати спеціальну освіту, достатньо взяти камінь і молоток і постукати по одному і тому ж місцю разів зо двадцять, а потім подивитись, куди розповзлись тріщини. Невже найсвітліші розуми світу не озвучать причин цієї серії землетрусів по всій планеті? І невже ні до кого з вчених голів не дійшло, що Росія руйнує не саму Україну, а весь світ, і ця війна принесе небачені досі втрати планеті? Чи продовжить далі загравати з країною божевільних самогубць? Чи збираються сховатись від майбутніх екологічних катастроф за адміністративними кордонами? До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.